Так, народ, погнали по електрониці. Сьогодні хочу показати, як вам, точніше, як під'єднується фара, задній стоп, там з дублікатом поворотників самі поворотники передні, а також сигнал. Ось до такого звичайного, там, простішого пульта. Дивіться, перед тим, як будемо взагалі встановлювати сам пульт, так, тобто все буде йти від пульта, хочу показати, що є декілька варіантів пультів. Тобто оце от звичайний, ну, такий дешевий, найдешевший, що є на ринку. І ось такий от, скажімо так, достатньо міцний корпус. Сам по собі він нічим не відрізняється, окрім ще додаткової кнопки паркінг, я її використовую як стробоскоп, щоб мігати фарою. Плюс є ще кнопка, яка замикає одразу поворотники і включається аварійка. Ну, загалом нічого такого, але в чому прикол саме цього пульта керування, що в нього в комплекті йде ось така от ручка газу. Ну і, звісно, гріпса. Тобто гріпса і ось така от ручка газу. Для чого, чому саме це важливо, а не сам пульт? Вони продаються разом, окремо, мабуть, ніяк. У ручки газу, окрім того, що вона сама виконує саму функцію, є ще дві додаткові кнопки, які працюють тільки при натисканні, тобто їх потрібно утиснути. Це дуже прикольно працює, наприклад, круїз-контроль, якщо у вас є, або, наприклад, якщо у вас на гальмах немає рекуперації, тобто немає геркона, ви можете сюди натискати. Ну, використовує хто як хоче. А далі кнопки 1, 2, 3 швидкості. І ще додаткові дві кнопки, які можна реально використовувати як кнопки, наприклад, увімкнення контролера або увімкнення DC-шки. Тобто, якщо ви натиснули на кнопку, то пульт керування працює. Тобто від цієї кнопки далі йде або 12-вольтова лінія, або ну, скільки вольт у вас на акумуляторі, і вона йде вже на DC-шку. Або з DC-шки 12-вольтова на сюди, і буде працювати все світло. Коротше, дає додаткові можливості замість, тобто, якщо брати ось такий от пульт, то з правої сторони вам потрібно ще додаткові кнопки, наприклад, вам доведеться використовувати от таку от формату. Тобто, бачите, кнопка On-Off. Щоб, наприклад, вам потрібно вимкнути всю DC-шку, щоб у вас не працювало світло. Є такі закази, такі бувають люди. Або ось така от кнопка 1, 2, 3. Бачите? Тобто все те ж саме, але у вас руль заставляється просто дохіріщем кнопок, і тягнутися до них пальцем достатньо складно. Тому на майбутнє, якщо все ж таки ви плануєте собі ускладнювати електронну систему, то краще одразу обирайте комплект, навіть якщо ви тут щось не будете використовувати, в майбутньому ви знаєте, що тут є достатньо велика кількість кабелів, які ви можете використовувати. Надалі я буду показувати все тільки тут.
Тут, ну, в принципі, я не буду показувати, як під'єднати ручку газу і так далі. Там достатньо все просто. Далі хочу сказати, що я в своїй роботі не використовую розйоми ніякі, окрім одного типу, ось такі от вони. Зараз я їх відкрию. Тобто вони є шестипінові або дев'ятипінові. Чому саме їх я використовую? Тому що вони самі вологостійкі. Тут є, бачите, біля кожного кабелю є така от резинова гумова прокладка, яка захищає від води, плюс потрапляння води сюди, тобто ззовні через роз'єм, майже неможливо звідси. Тут є там і там гумова прокладка. Коротше, з ним ніколи проблем не було, але, ну, і не було такого, щоб він був потрібен. Тобто, скажімо так, без роз'ємів також хорошо живеться. Чому без роз'ємів? По-перше, якщо беремо якийсь там, от, наприклад, стоп-сигнал. У нього кабель достатньо такий маленький, десь сантиметрів 40, може 50. Ну, і він повинен стояти позаду байка. Звісно, його потрібно буде подовжувати. Щоб його подовжувати, вам потрібен паяльник. А якщо ви вже вмієте паяти, то роз'єми вам нафіг не потрібні, тому що ви все можете спаяти. Тому що на роз'єми потрібно також втрачати дуже багато часу, щоб не просто їх скрутити. Тобто ми їх скручуємо, ладно. Але отут, де до самого роз'єму, де точніше до самої клеми під'єднується кабель, я також пропаюю, тому що буває таке, що можна його просто відірвати. Сам з роз'єму просто витягнути кабель. Якщо у вас є спеціальний набір там зажимів і так далі, то можливо у вас буде не так сильно з цим проблеми. У мене з цим проблеми, тому я на всяк випадок пропаюю ще кабелі у самого роз'єму. Так, далі. DC-шки. DC-DC преобразувач. Це штука, яка преобразує енергію, точніше вольтаж вашого акумулятора на 12 вольт. З 36 до 72 вольт вам потрібно подавати. І вона видає 120 Вт, 12 вольт, 10 ампер. Але 10 ампер — це пікова нагрузка, тобто я тут сюди не довіряю. Ой-ой-ой. Я тут не довіряю дуже сильно їй. Загалом около 6 ампер вона видає нормально. Далі вже йде перенавантаження. Якщо під'єднується більше однієї фари, то вона перегорає. Тобто, ну, не одразу, але потім вона обов'язково перегорає. Це перевірено мною особисто на моєму байку. Саме тому ми використовуємо на великих байках, от, наприклад, у нас зараз збирається, там потрібно декілька фар, ще може хочуть світодіоди, не знаю. Ось є така от на 12 вольт 15 ампер, на 20 ампер.
та на 30. Але тут, бачите, вольтаж, тобто від 20 до 90, а у цієї від 20 до 120 вольт. Дивіться, обидва види DC-шок, ну, велика і маленька, вони є в нас на сайті. Можна замовити. Якщо їх немає наявності, написати Дмитру можна, його контакти є в описі під цим відео. Якщо вони з'являться, вам в першу чергу вони будуть відправлені. І так, поворотники я вже встановив в фіксатор, закрутив гайку. Обережно крутити гайку, ну прям не дуже сильно, прям ключем не потрібно, тому що з цієї сторони, от з внутрішньої сторони, просто така сама різьба, або вона закручена на, точніше, ніяк закручена, скоріш за все, на цю різьбу просто наплавлена ось ця от гума. Тобто, бачите, це гумова частина. Якщо ви тут сильно будете затискати гайку, то просто з цієї різьби ця гумова частина, вона просто вилізе. І у вас тут буде просто висіти на ось цих от, господи, вірьовочках, <laughs> кабелях, просто так от буде звисати сам поворотник. Це я вже проходив, також знаю. Просто закручуєте от пальцями, все, цього достатньо. Далі використовую термоусаджувальну трубку 10-го діаметру, тому що тут різьба М10. Для чого я це роблю? Бо ось тут, якщо цього не робити, сюди потрапляє вода, позбавитися якої можна тільки, якщо ви зробите з цієї сторони отвір невеличкий і будете витрахувати цю воду. Далі, сигнал. Він звичайний, нічого в ньому такого немає. Має ось такі от показники: 12 вольт, 1,5 ампера. Можна використовувати ось такі от клеми. О, бачите? А можна ще, я не знаю, просто вони в мене були, і поки вони в мене є, я їх використовую. Якщо їх немає, я просто сюди припаюсь, тут достатньо легко припаються, просто два кабеля. Немає різниці D плюс D мінус, головне, щоб один плюс, один мінус, так? Навіть якщо ви просто поміняєте містами плюс та мінус, він все одно буде працювати. Так, я таким кощунським методом закріпив стоп, хочу вам дещо показати. Стопи, вони мають 3 кабеля, о, 5 кабелів. Чорний, червоний, зелений і жовтий з білим. Ну-ка. Так, бачимо, так. Чорний — це, звісно, мінус. Зелений та жовтий — це право-ліво, червоний — це стоп. О, точніше, ну, сама головна там світодіодна лінія, і стоп-сигнал. Це якщо у вас є гіркони, натискаєте, він горить трішечки більш червоним. Зараз я вам все покажу. Щоб працював поворотники, наприклад, Я от беру, наприклад, 12-вольтову лінію, я вже під'єднав мінус, беремо плюс. Бачите, він не горить. Але з самого початку потрібно під'єднати плюс. І потім вже можна під'єднувати поворотник. Без основного плюса поворотник працювати не буде. Ще раз показую, просто поворотник. Оп, не працює. З плюсом працює. Буває таке, що просто самі стопи ось ці от приїжджають з, ну так би мовити, в Китаї їх просто неправильно паяють і буває, що плутають зелений з жовтим. Не завжди там право чи ліво однозначно, не можна сказати. Тому я таким чином перевіряю, де ліво, де право. От зараз ліво у нас на жовтому. І ось так от виглядає стоп. Він також працює тільки якщо є плюс на основному кабелі. Становиться трішечки яскравіше. Ну, камера не дуже сильно передає, але скажімо так, вживу це виглядає трішечки нормальніше. Далі в нас йде сама фара. Це фара Arctic. Не пам'ятаю, версія друга чи третя. Коротше, неважливо. В неї також є мінус, плюс саме око, так би мовити, да, по периметру, і стробоскоп, тобто, щоб він мігав. Тобто білий кабель, він відповідає за ось цей от периметр, тобто тут по всьому периметру є світодіодна лента, світодіоди точніше, і вмикається тільки ось це от око. Далі червоний кабель, <laughs> він вмикає ось ці от три світодіоди ключових, на яких встановлена линза. А жовтий, якщо ви просто подаєте сюди сигнал, то ось ці от три центральних, вони починають мерехтіти, так? Мігати. Так, я довго пояснював, вибачаюсь, але це потрібно робити. В нас є увімкнення самої фари, поворотники і сигнал. Дивіться, для всіх цих кнопок потрібен 12 вольт. Що ми маємо? У нас кабелі є два жовтих, білий з синім — це фара. І поворотники — це у нас чорний, який приймає плюс, і два, які віддають плюси. В основному червоний — це право. Зараз будемо перевіряти. Нам що потрібно? Нам потрібно з кожного цього взяти по одному кабелю, який буде приймати сигнал, і їх можна об'єднати. Для того, щоб сюди просто припаяти 12-вольтову лінію. Також ще забув сказати, я беру ось таку от термоусадку, ту ж саму на 10 або на 8, в залежності від кількості кабелів.
Після того, як я перевіряю всі кабелі, коли я їх спаяю, я надягаю ось цю от термоусадку. Але її потрібно надягнути на ось цей от кабель до того, як ви почнете все паяти. Ми вимірюємо, що тут приблизно буде така от відстань. Типу тут будуть ще кабелі, і стільки відрізаємо. І натягаємо. О, все в милі. Для чого? Після того, як ми все спаяли, тут на кожному кабелі буде своя термоусадка, але все одно, щоб це все якось нормально можна було на це дивитись і так далі. Просто щоб волога, можливо, буде якась ржавчина, грязюка, багнюка, не знаю, в якій ситуації ви опинитесь, щоб воно просто не попало сюди. І це достатньо товста термоізоляція, вона має клеєву основу, і вона дуже сильно і міцно тримає внутрі кабелі, навіть якщо ви їх будете ось так от дергати, ну, спочатку вони будуть триматись в першу чергу самою термоізоляцією, вже потім вони будуть триматись на з'єднанні. Я за ці дьоргання буду вам постійно казати, тому що, скажімо так, в мене достатньо багато проблем виникало саме із-за того, що в клієнтів там щось десь перетиснуло, там він десь впав і так далі, і це все доводилось просто перепаювати. Далі ми беремо DC-шку і можна вже спокійно сюди припаяти типу 12-вольтову лінію, тобто от самої DC-шки є плюс, який потрібен на преобразувач, тобто сюди подається вольтаж з батареї живлення, мінус також, а звідси вже виходить 12-вольтова лінія. І можна було б вже, як би мовити, припаятись, з'єднати, але в нас є ще фара і задній сигнал. У нас вийшло, що на пульті керування світлом є три приймача, тобто три кабелі, які приймають сигнал. Тут це в нас стоп, на ньому, щоб він горів постійно, потрібно сюди подати сигнал. І на фарі, щоб горів постійно це от око, потрібно подати сигнал на білий кабель. Щоб на них подати на ці всі 5 кабелів сигнал, потрібно ще один кабель, який приєднується сюди, опана, сюди до DC-шки, тобто до 12-вольтової лінії. Це в нас ліво. Нам потрібно їх між собою ось так от скрутити, щоб потім взяти ліво з цієї сторони і спаяти.
Тепер ми маємо ось такий от результат. Лівий сигнал віддається на лівий поворотник передній, ось він, а також на дублювання на стоп-сигнал, тобто щоб він показував вліво. І так само з правої сторони. У нас залишилось під'єднати жовтий — це сигнал, тобто бібікалка, і білий — це фара. У вас там можуть бути інші кольори. І так, з пультом ми все розібрали, всі кабелі. Це в нас виходить на сигнал, це в нас виходить на фару. Саме безпосередньо оце от око, поворотник і так далі. Тепер в кожного з цих елементів є мінус. Все, що потрібно зробити, це з'єднати їх в один кабель. Тобто в мене ось є маленький. Потрібно всі мінуса, що тут є, ось тут, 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 просто з'єднати в один пучок і припаяти сюди. Припаяли один мінусовий кабель до всіх мінусових. У нас залишилось це стробоскоп, тобто якщо фара потрібно там мігати, під'єднуєте, якщо ні, ну, залишаєте, заглушаєте. Це в нас стоп, тобто щоб більш яскраво світилася ця от світлодіодна панелька. Це на геркони. Дивіться, щоб їх під'єднати, на герконах там є два кабеля, тобто один приймає сигнал, інший віддає. Щоб один приймав сигнал, тобто потрібно сюди підпаяти ще один кабель, він йде на кнопку на ручці гальма, ви натискаєте, і він далі повертає сюди сигнал. Або там на кнопку якусь, якщо потрібно. Далі ці два від поворотників, вони нам не потрібні, це все також заглушається. Сюди натягається ось так от стяжечка, або там ізолентою накручуєте. Я вам просто зараз все показую дуже швидко, щоб просто не затягувати час. І це ось так от натягається термоусадка. І все. У вас все спрятано. Тут, ну, коротше, треба просто охайніше це все зробити, і воно буде дуже гарно виглядати. Ось так от це все виглядає. Далі плюс та мінус. У нас виходить, що це плюс 12-вольтової лінії, а це мінус. Дивіться, нам весь мінус, весь, ось це от, на всі ці, потрібно з'єднати ще з мінусом ось цієї. Але ще сюди потрібно під'єднати той, що йде з акумулятора. Тепер дивіться, у нас є повністю спаяна вся система основна. Все, що залишилось, це подати живлення на саму DC-шку. Тут є в нас два варіанти. Як я і казав, у вас може бути ось така от кнопка. Тобто, якщо ви подасте сюди напряму, спаяєте, тобто у вас є там з акумулятора виход плюс-мінус, ви сюди спаюєте, то у вас постійно працює світло. Тобто увімкнена сама батарея, у вас постійно працює світло. Тобто цю систему потрібно якось розомкнути. Або ви обираєте такий варіант з кнопкою on-off, ви її можете Як в даному випадку, кинути на плюс, тобто от в нас є сама кнопка. Ой-ой-ой. Ви можете кинути її на плюс. Ну, краще на плюс завжди кидати. Сюди ви під'єднуєте плюс від акумулятора. Далі, коли натискаєте на кнопку, звідси він подається сюди, і DC-шка працює. Але, наприклад, якщо потрібно під'єднати ще GPS-трекер, у нас буває таке, що люди просять. Раніше Дмитро як робив? Він одну DC-шку на всю систему клав, а потім вже сюди окрему DC-шку, тому що він також працює від 12 вольт. Багато тут чого не потрібно, тут в основному це потрібно живлення і все. Тобто ось це от. Як роблю я? Я з'єдную напряму з акумулятором. Ну, там є ще одна хитрість, до нього потім. З'єдную напряму з акумулятором, а далі вже з'єдную це от плюсовий кабель. Тобто плюс з'єдную сюди з 12-вольтовим плюсом. Ось так от. Коротше. Ось так от він виглядає. Але далі в мене йде кнопка. Тобто воно з'єднується сюди з кнопкою. А вихід цієї кнопки йде ось сюди на цей кабель. Тобто тут обрізається, спаюється таким чином, щоб сигнал з DC-шки по жовтому кабелю, тобто він проходить сюди постійно на GPS-трекер, а також він спаян постійно з цією кнопкою. Кнопку натискаєте, по цьому кабелю вже йде весь сигнал на фари, там, всю електронику. Можна таким чином. Це вже як вам потрібно. Але в нас, в наших байках, ми використовуємо ось таку от сигналізацію. Вона не врятує вас від кражі з вашого байку, але подасть хоча б якийсь сигнал, якщо там якийсь дурень або ще хтось похоче просто полапати ваш байк, від дітей спасає, врятовує. В основному підходять якісь мужики, які мацають ваш байк, там намагаються на нього сісти. Сюди під'єднується акумулятор, тобто плюс-мінус він подається з акумулятора сигнал. А далі з неї проходить, ви її вмикаєте, і вже видається ось це по цьому кабелю оранжевому сам сигнал. Якщо ви вмикаєте сигналізацію, то тут вольтажа немає. І ми як робимо? Ми просто з'єднуємо цю DC-шку з цим оранжевим кабелем, для того, щоб коли вмикаєте сигналізацію, тільки потім вмикалась DC-шка і потім тільки вмикалось все світло. Дивіться, це все у нас з'єднано з зарядним пристроєм, не XT-шкою, а в основному це XT60 або 30. Це я зробив, щоб просто вам показати так, мені так легше. Коротше, з'єднуємо.
Так. Далі в нас виставляємо два поворотники якось, щоб ми їх бачили. Вмикаємо сигналізацію. Одразу увімкнулась фара. Оце от око. Бляха, вам так і не видно, так? А ну-ка. Ні, не видно. Коротше. Ладно, про поворотники. Дублікація працює. Ага. Це ліво. Коротше, я тут напутав. Так. Да. Коротше, я з'єднав правильно, але наплутав саме ось тут от кабелі. На це потрібно звертати увагу. Я поспішав, вибачаюсь. Це, бачите, два разом працюють. Ось сигнал. Так, і фара. Якщо вимикаємо сигналізацію, це все перестає працювати. Дивіться, самі екранчики ось такого от формату, вони працюють від акумулятора, тобто їх потрібно під'єднувати до акумулятора. Тобто у вас є ось цей от роз'єм, або XT60 сюди будуть входити ось така от, або XT30, не знаю. І вам сюди просто потрібно під'єднати плюс та мінус, які йдуть від екрану. Тобто прямо от сюди припаюєтесь. Не сюди, там де 12-вольтова система, а ось сюди, де йде до акумулятора. О, достатньо багато часу зайняло. Воно так виглядає не дуже, але я вам потім покажу, як це виглядає на самому байку. Якщо є питання, пишіть, я відповім залюбки на будь-які питання. Дякую всім за увагу, гарного настрою, до побачення.